Рік тому я пішов в С З Ч, е, але вже як місяць я повернувся до військової служби, а саме в четвертий центр сил спеціальних операцій, в перший загін. Було некомпетентне ставлення командирів до своїх підлеглих в минулій частині. Е, Мене спробували загнати на позицію в один кінець, е, відправити хлопців, так сказати, на убій. Я вибачився перед хлопцями і сказав, що я цього робити не робитиму, їх туди не поведу, бо ніхто звідти не повернеться. І по-нормальному всіх ви- попросив пробачення та поїхав додому. Е, Хлопці ж, звісно, ті, що так не поступив, як я, е, вже їх е, на цьому світі немає, вони полеглі. Пробудучи вдома майже півроку, я потрапляю в батальйон резерву. З- В батальйоні резерву до мене на співбесіду приїхали представники четвертого центру сил спеціальних операцій «Рейнджер». Ми з ними поспілкувалися, я пройшов співбесіду, та вони мене ві- відібрали. Незважаючи на те, скільки я пройшов, е, там з двадцять другого року я на війні, е, то є з чим порівнювати, особливо з командуванням. Я не <laughs> якщо що, е, але ж е, тут командування у нас ставиться до задач е, більш відповідальніше, планується все, та у нас немає такого, що у нас люди як розхідний матеріал. Тож, е, С З Ч я не знаю, як вам правильно сказати, але це не є зазорно, і для когось навіть це є один із виходу перейти до нормального підрозділу та продовжити військову службу, аніж десь по дурній задачі загинути та не зробити те, що ми маємо всі разом. Береш свої документи, йдеш в В С П, як це зробив я, і через резервний батальйон, ну, звертаєшся, коли от, ну, потрапляєш в резервний батальйон, звертаєшся там а, в любу іншу частину, бажано до нас, бажано до нас. Робимо відношення, надсилаємо, відношення зареєстровуються та одразу потрапляєш у підрозділ.